Шановні військовослужбовці та ветерани війн, щиро вітаємо вас з професійним святом – Днем Збройних сил України.
Найцінніше в нашому житті – мир, спокій і стабільність.
На жаль, вже 8 років День Збройних сил України відзначається в умовах війни.
Цей рік став особливо важким для всієї України.
Тисячі солдатів і офіцерів, чоловіків і жінок героїчно захищають нашу рідну землю зі зброєю в руках від рашистських загарбників.
Вони прославилися своєю мужністю та героїзмом на весь світ.
Це армія сильних, мужніх, відважних захисників, які до останнього подиху готові захищати рідну державу.
На жаль, війна не буває без жертв. І серед наших земляків є ті, хто віддав своє життя за мир на нашій землі.
Пам'ять про них назавжди залишиться в серцях жителів нашої громади.
Наші воїни є прикладом незламності духу, самовідданості та віри в рідну країну, в її світле майбутнє.
Ми віримо в Збройні Сили України.
Висловлюємо щиру вдячність українським військовим, які стоять на бойовому посту, захищаючи нас та виборюють перемогу.
Бажаємо вам та вашим родинам миру, злагоди та родинного затишку.
Дорогі побратими, щиро вітаю вас з нашим професійним святом. Повертайтеся живими, бережіть себе, бережіть Україну. Перемога буде за нами. Слава Україні!